Вони можуть не пережити переїзду, але за проектом рішення чиновників їм планують велике переселення. Так говорять про вихованців психоневрологічних інтернатів на Вінниччині їхні лікарі і вихователі. Застерігають долю тих, кого незалежно від віку в спецзакладах називають дітьми, вирішують без врахування їхніх потреб і побажань. За вихованців вже вступилися військові і обіцяють не дати поставити життя інтернатівців під загрозу. Наталя Нагорна докладніше.
Галя, Галя, не, не, не.
У них тут своє господарство.
Ось король. Від них дід.
Стрижавський будинок-інтернат. Сюди потрапляють після чотирьох років і проживають до тридцяти п'яти. Вихованців тут називають дітьми. Через помірну та глибоку розумову відсталість більшість із них справді, наче діти.
Це шиншили, Юлі, які хом'ячки.
Кілька змін у переповненій їдальні, маленькі кімнати на шість душ. Проте у Вінницькій обласній раді розглядають проект розширення профілю інтернату, додавши сюди ще й лежачих хворих. Попередньо сюди мали привезти тридцять шість дітей. Прийняти могли б не більше дванадцятьох.
У мене таких площ немає сьогодні, на сьогоднішній день можливості. І вони, саме головне, дітки повинні бути на першому поверсі.
Наразі на першому поверсі гуртки. Можна зробити щось власноруч і заробити трохи грошей.
Іконка ось з рушником.
Мешканці Стрижавського інтернату переживають, аби новачків не завезли на їхні місця.
Ми тут маємо м'ясо, ми тут все маємо. Взуття, діти, все, все нам люди купляють, ми тут маємо. Ми в другий інтернат не хочемо.
Директор попереджає, вихованці можуть просто не пережити переїзду. Занадто гостро реагують навіть на зміну нянечки.
І може, поки транспортировка відбудеться сюди, їх можуть не дорахуватися дітей.
Ті, кого можуть не дорахуватися, мали б везти звідси, з інтернату в Ладижині. Це Віталік, йому тридцять вісім. Його вже слід було б перевести в заклад для дорослих. Але навіть якщо той переживе переїзд, переконує лікар, то там його не зрозуміють.
Розуміє Гріша, і я весь час питаю Гріші, що, що хоче і що каже Віталік.
А він о, оце, очима моргає.
От Костя, чому зараз нам так важко з ним? Бо є Сергійко, який, в принципі, постійно з ним. Постійно з ним спілкується, і тільки він Сергійка тільки слухає. І от така ситуація, що Костю мають забирати, а Сергія залишати тут.
Із трьох корпусів один відремонтований волонтерами. Вони ж оплачують вихованцям і психолога. Не можуть пояснити, чому виникла потреба вивести дітей зі звичного місця. Ладижинський психоневрологічний інтернат розташований у доволі живописному місці. Це берег Південного Бугу. Можливо, чиновникам дійсно може не подобатися, що інтернат поки що розташовується саме тут. Проте наразі прийнято рішення дітей звідси нікуди не перевозити. Зараз на сайті обласної ради залишається тільки проект рішення про перепрофілювання Стрижавського інтернату. Після того, як волонтери підняли бунт, реформування Ладижинського закладу призупинили. Питання під номером двадцять просто зникло з порядку денного.
Питання знято. Буде робоча група, на це ініціювали депутати обласної ради.
От, щоб довивчити це питання.
Проконтролювати, аби цих дітей різного віку на Вінниччині не травмували чиновницькі реформи, пообіцяли бійці в Авдіївці. Командир із позивним «Санта» опікувався ладижинським інтернатом іще до війни.
Із ста сорока вихованців ін- інтернату понад дев'яносто відсотків сироти. Від них відмовилися батьки і відмовляється держава.
Доброволець розповідає, намагаються вберегти підопічних від переселення законними методами, але за їхніми спинами проводять закриті робочі групи, де вирішують долю інтернатівців, припускає, не в інтересах дітей.
Ми не пишемо до іноземних організацій, які дійсно захищають права дитини, тому що соромно показувати справжнє варварство та дикунство чинуш в країні, новітня історія якої почалася з Євромайдану.
Тепер волонтери просять долучити їх до робочої групи, аби мати можливість проконтролювати долю великих дітей. Наталя Нагорна, Андрій Цаплієнко, Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.